Вітаю всіх! Пропоную подивитися вихідні 12-13 квітня 2025 року, кому і що принесуть. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Сердечко, хрест і букет. Ну, на цих вихідних для першого варіанта, ну, прямо призначено. Для когось це буде освідчення, для когось пропозиція руки і серця, для когось матеріальні надходження, фінансові. І це вам просто доля так дає ці вихідні для того, щоб ви, можливо, трішки розслабилися і насолодилися життям. Букет говорить про те, що дехто, можливо, в прямому сенсі цього значення цього слова отримає букет, а для когось це також прибутки, приємно проведете час і приємне спілкування у вас буде. Навіть вам не будуть заважати ніякі там погодні умови, у вас будуть складуватися обставини такі, щоб ви змогли відчути свою розслабленість, свою самоцінність. Можливо, хтось отримає подарунки, повідомлення і взагалі такі дуже чудові у вас приємні будуть події, які будуть вам просто доленосними. Можливо, вам потрібно якийсь перепочинок у буремних подіях вашого життя. І саме ці вихідні вам це подарують. Другий варіант: вам що принесуть вихідні? Риба, книга і зорі. Ну, для другого варіанта, можливо, комусь проясниться ситуація стосовно ваших фінансів, для когось, можливо, для вашої нерухомості, можливо, для вашої оселі. І те, що ви наразі, хтось буде, можливо, здобувати якусь інформацію, хтось буде навчатися, і це проясне вам ваш шлях, можливо, ваш напрямок. Можливо, ви дещо будете переусвідомлювати після того, як отримаєте хтось звісточку, хтось інформацію, хтось прочитає щось корисне для себе, хтось пройде якийсь курс навчання. І після того, як ви здобудете корисну для вас інформацію, а вона для вас буде однозначно на цих вихідних, ви зрозумієте, що вам буде приносити для когось фінанси, для когось задоволення. Другий варіант: вам швидше за все дійсно будуть відкриватися якісь нові перспективи, горизонти, і це буде вас задовольняти і навіть приносити покращення вашого матеріального становища. Тому налаштовуйтеся хтось на фінанси, хтось на інформацію, хтось на новини і на приємні події. Це був другий варіант. Третій варіант. Вам на що потрібно налаштовуватися? Лілія, конюшина і лист.
Для третього варіанта у вас все на цих вихідних буде гаразд. Також хтось, можливо, до вас завітає на гостину, хтось отримає подарунки, хтось фінанси, хтось приємні новини, гарні звістки. Але головна тема, яка вас буде турбувати, поки що для вас ця інформація буде закрита, поки що ви її не зможете зрозуміти. Навіть якщо там дуже якісь приємні події від вас приховані, ви все одно на цих вихідних не здобудете відповідь на головне своє питання. Загалом це час для відпочинку, для того, щоб ви надихнулися, отримували подарунки, свої фінансові статки, здобутки. І для когось, можливо, для дівчаток будуть пропозиції щодо одруження, але остаточне рішення ви поки що не будете поспішати приймати, тому що щось ви в тих стосунках поки що не розумієте. Тому налаштовуйтеся на позитив. А я бажаю всім, хай ці вихідні принесуть вам тільки приємні події.